сімнадцятого лютого в Кременчуці по вулиці Ніни Строкатої горіла будівля, а точніше літня кухня. Причини займання наразі встановлюються. І ще одна смертельна пожежа виникла цього дня у селищі міського типу Семенівка.
О п'ятнадцятій сорок сім на лінію сто один від місцевого мешканця надійшла інформація, що по вулиці Ніни Строкатої в місті Кременчук горить будівля. Підрозділ, що прибув на місце, встановив, що горить будівля літньої кухні. Під час гасіння пожежі будівлі було виявлено тіло людини без ознак життя. Надзвичайники о шістнадцятій сорок п'ять ліквідували займання, чим врятували дану будівлю від повного знищення вогнем. А вже о двадцятій сорок три на лінію сто один від прохожого місцевого мешканця надійшла інформація, що по провулку воїнів-інтернаціоналістів в селищі міського типу Семенівка горить житловий будинок. Підрозділ Д С Н С, що прибув на місце, відразу приступив до розвідки та гасіння пожежі. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат даного житлового будинку було виявлено тіло людини. Пожежу о двадцять першій сорок три було ліквідовано.
Цього дня рятувальники приборкували пожежу в Кременчуці і по вулиці Шкільній. Там зайнялося підвальне приміщення та по провулку Зоряний в селі Солониці Козельщинської О Т Г горіла господарча споруда. сімнадцятого лютого у підвальному приміщенні по вулиці Ігоря Сердюка рятувальники оперативно ліквідували займання. Вогнеборці вкотре закликають громадян бути обережними у побуті та не порушувати правил пожежної безпеки.
Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими зарядними пристроями до мобільних телефонів чи подовжувачами. Стежте за справністю вашого пічного опалення, не дозволяйте дітлахам бавитись із сірниками та не паліть в оселі. У разі, якщо відчули запах диму або бачите загорання, негайно телефонуйте на лінію сто один.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.